Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Про що розповів їжак?». Сьогодні ми будемо говорити про їжака, маленьку, але дуже цікаву тваринку. Чи знаєте ви, що їжак полюбляє розповідати свої секрети тим, хто його слухає? Одного разу він поділився секретами з білочкою. Послухайте уважно. Їжак сказав білці: «Я маю голки, але не для того, щоб шити. Восени я ховаюся під листя, згортаюся у клубочок і надійно захищаю себе від ворогів. Якісь вороги мене бояться. А які саме? Як ти думаєш, білочко? Як ви думаєте, дітки, хто може бути ворогом їжака? Так, це може бути лисиця, сова, хижі тварини. А як їжак захищається від ворогів? Вірно, він згортається у клубок, його не можна вкусити через голки. А як їжаки готуються до зими? Так, вони збирають їжу і впадають у сплячку. Зараз я пропоную вам послухати оповідання «Для чого голки в їжака». Якось восени захопив лисицю в полі дощ, вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть, лисиця до нього. Підбігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. «Посунься», – буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала від болю. «Ой, лихо, до тебе ж торкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину?» «Спасибі за раду, але вона не для мене», – мовив їжак. «Та ти подумай», – сказала далі лисиця, – «що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі тебе отцураються і...» «Мої голки не для друзів», – перебив їжак, – «вони для ворогів». Скажіть, дітки, що трапилося з лисицею? Вірно, вона попала під дощ і змокла. А що вона запропонувала їжакові? Так, вона запропонувала поголити голки, щоб бути лагіднішим. А як відповів їжак? Він сказав, що голки потрібні йому для захисту. Чи правильно зробив їжак? Чому? Так, він зробив правильно, тому що без голок їжак не зміг би захищатися від ворогів.
Давайте пограємо у гру "Він, вона". Ми будемо утворювати іменники жіночого роду від іменників чоловічого роду. Наприклад, їжак – це він, це іменник чоловічого роду, а їжачиха – це вона, іменник жіночого роду. Давайте подивимось на картинки і скажемо, хто він, а хто вона. Він лис, а вона лисиця, правильно. Він вовк, а вона вовчиця. Він заєць, а вона зайчиха. Він лось, а вона лосиха. Правильно, дітки. Ми сьогодні багато дізналися про їжаків і сподіваюся, ви запам'ятаєте, що кожна тваринка має свої особливості, які їй дуже потрібні. А тепер подякуємо їжаку за його розповідь і попрощаємося. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!